Мене звати Семергей Ірина, і я навчаюся на акторку театру і кіно в майстерні Івана Мироновича Шарана. Я вільно володію українською, російською, англійською, ну і пару слів можу сказати іспанською. Так само паралельно веду свій маленький блог та займаюся танцями. Обожнюю виражати свої емоції через тіло. І люди мені кажуть, що в мене це доволі вдало виходить. Так само я займаюся йогою, роблю складні пози, і в наших реаліях це дуже добре допомагає заспокоїти мозок, ну і, звичайно, прокачати своє тіло. Постійно мені так само кажуть, що я сонячна людина, від мене виходить тепло. Але це не обмежує мої акторські здібності. Як від спокійної, гарної дівчинки, милої, я можу зіграти і сліпого дідуся. Такий досвід так само був в моїй студентській роботі. Ось тому повністю зараз відкрита до ваших пропозицій і зустрінемось на ваших проєктах.